Вона була дуже велика душею людина, щира, добра, чуттєва. Вона, вона робила все для всіх.
Понад усе любила життя. Вона любила дарувати радість людям. Вона любила допомагати людям. Вона була дуже тактовна людина. Вона була дуже вихована людина. Вона була справжня подруга.
Ну, ніби старша сестра була для мене, бо я інколи навіть поради такі просив. Тобто вона була приємна, енергійна.
Завжди була і залишається для мене самим найкращою людиною в моєму житті.
Дуже начитана, дуже цікавий співрозмовник, дуже добра, завжди посміхалась. Навіть от коли вона там просила допомоги, та, так як і лікарі, все рівно навіть з посмішкою, навіть якщо писалось повідомлення в Вайбері, це було з якимось гумором.
Доброї, щирої душі, людяно з великої букви.
Вам її дуже не вистачає сьогодні?
Дуже не вистачає. Дуже. Як кажуть, такі люди дуже рідко приходять в цей світ. І треба мати щастя з такою людиною прожити дуже великий проміжок часу.
Світла, яскрава, витончена, інтелігентна людина. В житті дійсно вона такою була.
Це людина, яка гідна гарної пам'яті, світлої, доброї, такої, такої, якою була вона сама. Щира, справжня, чудова.
О чем вы мечтали в детстве?
Ну, я домечталась, между прочим. Это все, все, что, о чем я мечтала, у меня осуществилось на самом деле.
Я собираю чемодан, <laughs> ухожу, а шоу продолжается.